Вправа 1387. Знайди суму. Ну що ж, розпочинаємо. Дивимося в першому завданні. Нам треба 5,2 додати 1,7. Ну що ж, додаємо. 2 плюс 7 – це 9. 5 плюс 1 – це 6. Ставимо на місце кому і кажемо, що сума в нас буде 6,9. Переходимо до другого завдання. Бачимо 17,2 плюс 4,9. Додаємо. 2 плюс 9 – це 11. 1 пишемо одиницю в старший розряд. Далі 7 плюс 1 – це 8, плюс 4 – це 12. 2 пишемо одиницю в старший розряд. 1 плюс 1 – це 2. Тут у нас кому ставимо. Отже, кажемо, що сума в нас дорівнює 22,1. Переходимо до третього завдання. Бачимо 7,2 плюс 1,95. Ну що ж, дописуємо в кінці тут 0, щоб можна було додати. І додаємо 0 плюс 5 – це 5. Далі 2 плюс 9 – це 11. 1 пишемо одиницю в старший розряд. Далі 1 плюс 1 і плюс 7 – це буде 9. Ставимо на місце кому і кажемо, що сума в нас дорівнює 9,15. Переходимо до четвертого завдання. У нас 18, треба додати 8,72. Ну що ж, після 18 ставимо кому і дописуємо 2 нулі. Можна їх, в принципі, і не дописувати, але так, напевно, буде зручніше. Отже, 0 плюс 2 – це 2, 0 плюс 7 – це 7, 8 плюс 8 – це 16, 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо, або переносимо в старший розряд, 1 плюс 1 – це 2. Ставимо на місце кому і кажемо, що сума у нас дорівнює 26,72. Переходимо до п'ятого завдання. Бачимо 0,12 плюс 9,783. Щоб їх додати, можемо дописати тут 0. Додаємо тоді 0 плюс 3 – це 3, 2 плюс 8 – це 10, 0 пишемо одиницю в старший розряд, 1 плюс 7 – це 8, плюс 1 – це 9, і 0 плюс 9 – це 9. Ставимо кому і кажемо, що сума в нас дорівнює 9,903. Переходимо до шостого завдання. Бачимо 5,326 плюс 2,9. Ну що ж, додаємо. Тут можна дописати нулі, можна і не дописувати. Отже, 6 плюс 0 – це 6, 2 плюс 0 – це 2, 3 плюс 9 – це 12, 2 пишемо одиницю в старший розряд, 5 плюс 1 і плюс 2 – це буде 8. Ставимо кому і кажемо, що сума у нас дорівнює 8,226. Ну що ж, ось таке просте завдання на додавання десяткових дробів. Стовпчик на цьому вправу завершено.